Я без проблем на нем могу,
Я без проблем можу на ньому транспортуватись.
могу разворачиваться на
Можу розвертатися
вот, и возвращаюсь назад.
і повертаюсь назад.
Переселенець із Слов`янська Дмитро Мамонов розробив пристрій для евакуації поранених.
Основная задача — облегчить э, работу.
Основна задача – полегшити роботу бойового медика у рішенні транспортних логістичних задач. Тому що, коли я зрозумів, що вони в найважчих умовах носять своїх товаришів, а це завжди пов'язано з затримками, з перериванням і не завжди для цього є можливість, то я вирішив, що це дуже прикро, що ця область задач ніяк не механізована.
Что именно эта задача, скажем так, никак не механизирована.
Розумієте, це все як в середньовіччі, вручну відбувається.
Понимаете, это все как в средние века вручную происходит.
Ідея створення медичного евакуаційного шасі виникла після того, як Дмитро побачив по телевізору, як працюють естонські наземні безпілотники для порятунку поранених.
Это должно быть э, сверхлегкое э, бюджетное максимально бюджет, чтобы их было много, и не требующего специального э, навыков для того, чтобы им управлять.
Це мають бути надлегкі засоби, бюджетні, щоб їх було максимально багато і не потребуючи спеціальних навичок для того, щоб ними керувати. Потрібно сказати, що даний засіб побудований на основі двох гіробордів, дитячих, побутових, використані звідти плати управління двигунами і безпосередньо самі двигуни, тобто воно бюджетно і доступно.
Там построено на основе двух э, гиробортов детских, бытовых, использованы оттуда платы управления двигателями и непосредственно сами двигатели. То есть, в принципе, оно бюджетное и доступное.
Дмитро розповів, що максимальна вага транспортного засобу – шістдесят кілограм, вантажопідйомність – сто двадцять. Пристрій може шістдесят хвилин безперервно працювати на заряді акумулятора.
Все уязвимые э,
Всі вразливі компоненти знаходяться максимально низько до землі, виконані у вологозахищеному варіанті.
максимально низко к земле, исполнены во влагозащищенном исполнении.
Тут розміщений блок плат в управлінні двигунами, тут модуль акумуляторів.
Здесь находится и платы управления двигателями, здесь модуль аккумуляторов.
Незважаючи на те, що в неї низький кліренс, вона може знаходитись короткий час зануреною у воду, експлуатуватися в умовах мокрого снігу, бруду, калюж.
Что низкий клиренс, она может находиться короткое время погруженной в воду, эксплуатироваться в условиях мокрого снега, грязи.
Крім того, конструкція на самій гусениці не потребує регулювання. Ця розробка зроблена на основі простих рішень, які вже давно відомі людству.
Эта разработка сделана вся на основе тех решений технических, которые давно уже известны, скажем так, человечеству.
Дмитро Мамонов планує віддати свою розробку військовим для тестування. Після чого чоловік за необхідності доопрацює проєкт. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.